Наказ коменданта мені зачитайте. І документи, будь ласка.
М?
І документи, будь ласка.
Да, сейчас, одну секундочку, да.
Угу. Ви повинні наизусть знати. Ні, зачитуйте мені, що там, що ви хочете.
Постанова КМУ 1456 від 29.12.21: на блокпосту можуть перевіряти посвідчення особи, документи на вантаж, оглядати водія та автомобіль.
Тепер дивіться так.
Да-да.
Ви, мабуть, як завжди, поліція читає тільки заголовки. Тобто, якщо ви прочитаєте в законі про поліцію 31 статтю, там дуже багато кое-чого написано.
Угу. Саме так, ви ссилаєтеся на цю статтю.
Але ж далі ідуть статті, в яких роз'яснюється, в яких випадках ви можете це робити. Так само і 1455-56. В першій постанові йде, що можуть робити, хто може робити. В другій постанові, в яких випадках можуть робити. Так що там в одній постанові ви вписані, поліцейські можуть робити, але ж в другій постанові, якщо поліцейський повноважена особа, повноважена комендантом на блокпосту. Тому давайте або наказ коменданта, або причину зупинки про закон про поліцію, якщо у вас немає.
Сейчас, одну секундочку. Де ж воно в мене було? І сохраняв же ж ще.
Я ж кажу, ви повинні знати це на зубок. У вас забирать телефон, ви ж вообще, ну, будете самый беспомощный орган.
Самый беспомощный.
Да, вообще, вот вообще, не знаючи нічого. Начальник до вас не дозвониться, ніхто не посовітує. Ой, это ж ужас. Звонок другу нельзя, все, що робить? Ай, шеф, все пропало.
Мгм.
<clears throat> Ну так же ж, виходить. Якщо ви на постанову, я можу дати вам розпечатку, щоб ви там не шукали, не вишукували.
Ну да, 4, 1456, правильно. Порушення, якщо є очевидні ознаки, то там последні.
Там теж є
Да, проїзду транспортних засобів через блокпості та контрольні пункти в'їзду, виїзду.
в'їзду-виїзду, але ж повинні бути повноважені особи.
1455. Читайте, хто такий повноважена особа, що вона уповноважується комендантом, але ж уповноважених особ теж вони можуть перевірити в мене тільки посвідчення особи.
Особи, саме так.
Особи. Та це ж я ж кажу про повноважених особ.
Угу.
Вони можуть перевірити.
Так що ви хочете сказати, що я не уповноважена особа?
Ну ви ж мені не довели це.
Вибачте, будь ласка. Будь ласка.
Це ви поліцейський просто Цвіль Тарас Миколайович.
Миколаїв.
Далі, це ви про закон про поліцію. Ви тільки повноваження поліцейського пред'явили мені. Закон про поліцію, причина зупинки.
Зараз ми на блокпосту перевіряємо.
Ви яким чином до блокпосту? На блокпост повноваження особи тільки уповноважуються комендантом.
Угу. Угу.
Тільки. Виключно.
Угу.
Ви тут знаходитесь, якщо у вас немає повноважень, наданих комендантом про перевірку, ви знаходитесь тут тільки для безпеки дорожнього руху, для безпеки правопорядку. Тобто, якщо я буду військовому повноваженій особі або поліцейському повноваженій особі десь щось там суперечити, десь щось там якось вести себе не так, то ви маєте право, вже як я порушник громадського порядку, маєте право до мене там щось, якісь дії приміняти.
Зрозуміло. Угу. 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 Угу.
В остальних випадках ніяк.
Я вас зрозумів. Одну секундочку.
Угу.
Ви мене зараз знімаєте на відео.
Так.
Зрозуміло. Ви мене про це не попередили.
Дивіться, я цивільна особа.
Ні, я зрозумів.
Я хочу знімаю, хочу не знімаю.
Щас, я зрозумів. Да, я зрозумів. <clears throat> Гарного вам дня, проїжджайте, будь ласка. Дякую за спілкування.
Вам також.
На все добре.
Вам також. Ну, все добре.